Фільтр тонкого очищення Filgaz оберігає газові автомобільні форсунки від зайвого забруднення і сприяє збільшенню їх терміну служби. У системах газобалонного обладнання його встановлюють під капотом автомобіля, перед форсунками і після газового редуктора. Представлена модель призначена для систем з одним виходом газу з редуктора і одним входом газу на рампі форсунок. Фільтр парової фази Filgaz має з'єднані підгазові рукави з внутрішнім діаметром 12 мм. Шланги слід затягувати черв'ячними хомутами. Фільтруючий елемент виготовлений з щільного паперу, призначений для одноразового використання. Періодичність його заміни рекомендована в межах від 8 до 10 тисяч км пробігу на газовому паливі. Разом з ним, як правило, змінюють фільтр грубої очистки. Зміну фільтрів бажано проводити на станції технічного обслуговування. Фільтр підходить для використання з редукторами Tomasetta, OML, KME, Atikir, Гюртнер, Заволі. Фільтр бочонок має корпус твердого пластика, стійкий до температури від мінус 20 до плюс 20 градусів Цельсія. Фільтр підходить для використання з форсунками Hanna, Valtek, Rail, OML, Alex, LPGTech. Виготовлено в Польщі компанією Filgaz.